Борей пішов на дно, природа б'є по Тихоокеанському флоту. Землетрус на Камчатці завдав такого удару, який не змогли нанести ні дрони, ні санкції, ні навіть здоровий глузд. Під водою опинилися не просто пірси, затоплено частину бази стратегічного флоту Російської Федерації. Постраждали саме ті місця, де пришвартовані Бореї, гордість російської субмаринної пропаганди, підводні монстри, які мали стримувати НАТО, але не втримались навіть перед коливанням земної кори. Елітні атомні човни типу «Борей», які мали лякати півсвіту, тепер самі потребують евакуації. Удар стихії вивів з ладу базову інфраструктуру, пошкодив інженерні системи і, схоже, частково паралізував здатність флоту до розгортання. Російські ЗМІ мов набрали у рота води, ні заяв, ні коментарів, лише традиційне бурмотіння про незначні наслідки та планові роботи. Ну, звісно, Бог наслав припис землетрус, а Міноборони Російської Федерації видало це за непланові навчання. Здається, навіть земля вже не витримує сусідства з цією державою. Природа втомилась дивитися на цю імперію брехні і вирішила трохи її підмити від лайна. Але, як завжди, у Кремлі все спишуть на геологічну активність і НАТО. Бо визнавати, що самі загнали себе до краю геополітичного та економічного провалля, для них болючіше, ніж втрати флотів та армій. Люди – не що для них, пилюка, головне – пиха вожака. Коли до тебе вже навіть землетрус приходить з натяком, можливо, пора закінчувати будувати нову совкову Атлантиду, а спускати воду і пафос, і війну. Автор каналу Петренко Андрій.